Кожна людина усвідомлює всю шкоду алкоголю на організм і те, що не існує оптимальної дози алко, ти або вживаєш, або ні. Так, але ж важко сперечатися з цим п'янким станом і відчуттям, що ти можеш все в цьому світі, навіть сісти на шпагат посеред вечірки, не будучи гімнасткою ні разу. Так, це весело, але кожна дія має наслідки. Завжди в компанії знайдеться людина, яка пам'ятатиме всі події того вечора і зранку влаштує тобі програму «Згадати все», і тебе накриває такий сором, що ти зарікаєшся пити назавжди. Ну або ж до наступної вечірки. Так, є таке. Але ж не відмовляти подрузі в найважчий для неї час під келих ігристого і попліткувати про всіх на світі. Це те, що зближає людей, скорочує дистанцію. Так, зближає. Але давай визнаємо, окрім пліток і алкахи, спільного між вами нема нічого. Погоджуюсь, все в цьому житті умовно. А от е, щодо холодного пивця літнім вечором, е, просто зняти напругу. Чому б ні? Ну, зняти напругу можна і в інший спосіб, це по-перше. А по-друге, звичайного понеділка, а понеділок у нас день важкий. Вирішивши ввечері зняти напругу, ти чомусь прокидаєшся не в своєму ліжку, з жахливим похміллям, збираєшся на роботу, робиш вигляд, що все окей, а ще цілий тиждень попереду. Гаразд, з розвагами ясно, а от п'ятдесят грам перед виступом на сцені або перед тим, як записати відео, що тут такого? Звісно, нічого такого, особливо того разу, коли по п'ятдесят було перед кожним виходом. Фінал вистави був феєричний, глядачі зацінили переконливу гру актора другого плану. Ми потрошку. Вживайте відповідально.